Що таке соціальна реклама і як зробити сучасну соціальну рекламу ефективною і по-справжньому корисною для суспільства? Про це нам розповість перший заступник голови правління Міжнародної громадської організації «Лагода» Андрій Ковтунов.
В кожній країні, в кожному суспільстві є декілька видів соціальних проблем. Це специфічні або локальні, актуальні для конкретного суспільства, для конкретної країни. Або, можна сказати, їх назвати такі глобальні проблеми. Що таке соціальна реклама? Яка мета перед нею стоїть? Це вирішення соціальних проблем. Це вона має показувати шляхи вирішення, виходу з соціальної проблеми. Ми намагалися створити умови, аби люди задумалися над проблематикою, над соціальними проблемами, щоб люди змінили формат свого мислення. А насправді всі люди добрі, всі по доброті вже скучили. Вони змінюються самі і вони поступово змінюють саме наше суспільство. Змінюється формат мислення. Люди перестають мислити в форматі, а що мені зробило це, що це суспільство зробило для мене, а що ця держава зробила для мене. Ні, вони починають мислити вже по-іншому. Вони починають собі задавати питання, а що я зробив для цієї держави, а що я зробив для цього суспільства. Насправді добрі справи, вони запалюють і вони поширюються. Таким чином змінюється саме наше суспільство, змінюється якість життя.
Якщо провести аналіз по провідним сайтам інтернету, можна, ну, це не тяжко, можна зразу побачити, що кількість негативного контенту більше, ніж позитивного. Дуже важливо в інтернеті взагалі формувати позитивний образ мислення, тому що це приводить до виховання і до становлення нашої молоді. Людина, коли буде бачити набагато більше позитивного контенту, позитивної інформації, вона буде звикати до того, щоб думати у вірному позитивному русі. Для цього в масі сторінок всіх інтернетів повинно створюватися позитивні сторінки, розвиватися морально-етичні цінності, допомоги, поваги тощо. А це можливо тоді, тільки коли сама людина почне створювати веб-сторінки, наповнені позитивним контентом і, саме головне, добрими прикладами добрих вчинків.
Людина розвивається, коли вона читає, пізнає, спілкується з людьми. Дуже важливо для кожної людини постійно, постійно розвиватися, постійно підвищувати інтелектуальний рівень і спілкуватися один з одним. Інтелект-центр може створити кожна людина на базі бібліотеки чи будинку культури, університету тощо. Проєкт «Свій інтелект-центр» спонукає людей до активних дій, дає змогу кожному проявити себе, розширити власний світ. Саме головне те, що тут немає ніяких ні вікових обмежень, ні соціальних. Це можуть бути люди різного соціального статусу, віку.
Поділяти суспільство на творчих та нетворчих людей. Але творчість, в принципі, притаманна всім людям, незалежно від професії, соціального статусу чи освіти. Творчість доброти, як соціальний проект, покликана пробудити в людині прагнення до прекрасної сторони людської суті, наповнити її свідомість позитивними символами, позитивними прикладами, і з допомогою яких вона зможе творити свій день позитивно, конструктивно і, скажімо так, на радість собі та людям. Треба хоч дати шанс людям побачити щось позитивне. А це дуже важливо і залежить знов не тільки від якихось там шоу-бізнесу, а від всіх, від кожного з нас.
Необхідно зменшити кількість осіб категорії неблагонадійні. А зменшити їх кількість можна, лише піднімаючи рівень культури, моралі, совісті та духовності в нашому суспільстві. Для зменшення кількості пожеж та надзвичайних ситуацій було розроблено та втілено в життя соціальний проект «Потурбуйся про самотніх сусідів». Основна ідея даного проекту – це підняття морально-етичних цінностей у суспільстві, спонукання людей до турботи одне про одного.
Насправді ми шукаємо в медицині те найкраще, що є, і намагаємось показати це людям. І насправді не все так погано, як здається на перший погляд.
Добре відношення до цих дітей, але він також направлений на суспільство, тому що найбільший такий духовний поштовх, який відчуваєш від цього проєкту, це коли ти розумієш, що це потрібно не лише тим дітям, на кого він направлений, це потрібно тобі в першу чергу, тому що ти відчуваєш, ну, по-перше, що щось можеш зробити, змінюється якось суспільство, і відчуваєш в собі зміни. Відчуваєш, що ти стаєш добріше, людяніше, ну і, можливо, це також дуже велике надбання.